Вітаю! Сьогодні вже буду пересаджувати свою полуничку. У мене є відео, де я показую, як я її швиденько розмножую отак от без всяких грядок, там, під, прям під деревом, ось потім пересаджую у горщики і бачите, отак от вона в мене прям в траві укорінюється. Потім беру таку малечу і пересаджую у горщики. Вони добре нарощують коріння. Мені такий спосіб сподобався, бо коли нема часу, то отак от кинув ту полуницю, вона собі вуса пускає, а вже осінню в тебе є багато розсадочного матеріалу. І саме головне, що цей такий мій розсадочний матеріал, тобто розсада, вона вже з такої малечі переходить у такі горщики, вони там ростуть, набираються сил, тільки но поливати встигай. Ось в мене це наросло з десяти буквально рослинок. Оце малеча зовсім така. Я її також не викидаю, а зараз також потикаю у землю, і ще тепло доволі, і вони ще вкоріняться, і буде в мене ще десяток гарних на весну кущів полуниці. Бачите, які корінці добрі, чого б його і не посадить. Хай росте. Тим паче, що погода зараз стоїть ще доволі таки тепло, ще місяць буде тепла, точно не буде мінусів, то вона добре набере зелену масу ще і укоріниться. Значить, для посадки я зробила теплу грядку. Також в мене є відео, де я покажу, як я та це все робила. Там багато засипано і листя, і там дерев, своя технологія. Бо весни у нас уже такі затяжні і холодні, що треба чимось дійсно підігрівати ґрунт. Значить, роблю лунки. І знаєте, чим добре такий спосіб, от яким я розмножувала полуницю? Це те, що, дивіться, вона просто перевалюється. Тобто ніяке коріння не травмується. І незважаючи на те, що зараз вже кінець жовтня, вона прекрасно переносить перевалку, бо що, вона навіть не помічає, що її кудись пересадили. І поки ще тепло, вона ще буде укорінюватися. Оце маточники мої. Всі так висадила у кінці, щоб потім їх прибрати. Бо це старі вже кущі, вони дадуть врожай, і я їх викопаю. А це молоденькі висадила. Значить, землю, звичайно, обов'язково треба удобрювати. Якщо у вас є перегній, це одне, але перегній взяти нема де, тому я заправляю землю торфом.
Суперфосфатом і сульфатом калію обов'язково. Спеціально висадила отак от по центру грядки свої рослинки для того, щоб полуниця пускала вуса навесні і влітку. Я ці вуса буду перенаправляти до країв грядки, і в мене буде такий дитячий садок уже утворюватися на цій грядці. Також захищаю полуницю від хруща, проливаю її антихрущем, але перед такою обробкою, звичайно, треба пролити полуницю звичайною водою. Значить, поливаю обов'язково, тому що вони були зовсім сухі, для того, щоб краще вивалювалися з горщика. Також обов'язково обробляю від білокрилки, тому що зараз тепло і придивіться, вона літає всюди. Якщо зараз її не знищити, то навесні буде горе. Обов'язково обробляю свічем від різних грибкових захворювань, але перед тим обрізаю лишнє листя, для того, щоб ну, не тянули вони зараз багато поживних речовин з коріння. І залишаю так буквально три листочки, тобто два таких дорослих і один такий малюсенький, який, як ви бачите, зараз там уже наростає. Також зверніть увагу, що не можна залишати оголеною шийку куща полуниці. Отак от вона потрібна бути присипана прямо до листочка. Не потрібно, щоб вона була гола. Це дуже шкідливо для полуниці, і вона буде погано розвиватися. Ось, бачите, наскільки глибоко вона посаджена. Відрізаю також ті листочки, які мені не подобаються і які затіняють молоденькі листочки. Ну, це, бачите, дуже такий густий кущик, ну на що він треба такий? Бо на зиму все одно все листя пропаде, а зараз вони просто викачують багато поживних речовин, ну, рослина виснажується, вони не потрібні, ці листочки. Краще не обрізати навіть листя, а краще відламувати його. Ось, наприклад, отак от берете пальчиком, натискаєте і дивіться, як саме листя само відпадає. Це ніяк не травмує рослину і це доволі швидко робити. Це дуже гарний такий сорт. Він плодоносить два рази на рік, але це не ремонтантний сорт. Просто така в нього особливість.
І листочки, от вони дуже легко відділяються. Таке зрізання листя перед зимовкою полуниці дуже корисне, тому що ми позбавляємося від хвороб, які є на листя, від різних шкідників. І наша полуничка йде більш здоровою взиму. Багато листя зрізалось. Ось бачите, це маточники, хіба можна їх впізнати? От стільки зрізалось з маточників. Поставила дуги, нічим не буду накривати полуницю, ніяким не сіном, не листям, бо в мене е, поміж рядами полуниці будуть ще стояти горщики з віолою, і буде все це діло накрито і агроволокном, і ще й плівкою. Тому нема сенсу мені нічого там накидати. Дуги зробила я такі, це залізні, залізна арматура, і на неї натягнута Б У крапельна лента, і таким чином поверхня плівки ніколи не пошкоджується. З огляду на те, що це в мене тепла грядка, ґрунт тут тепліший, ніж навколо, тому можна запросто ще, поки тепло більш-менш, виростити яку-небудь зелень, яка швидко сходить. Ну, зараз я буду висівати крес-салат, він буквально сходить на другий день, на третій максимум, дуже швидко росте, через двадцять діб можна вже його скосити і кинути в салат. Також можна висіяти цибулю, сіянку чи часник. Вони зовсім не будуть заважати полуниці, а навпаки будуть захищати її від хвороб та відганяти шкідників. До мінусової температури грядка стоїть відкрита. Коли вже намічаються морози, я її закриваю. Само агроволокно в мене тридцятка, вона захищає рослини до мінус п'яти градусів. Ну і, звичайно, знов-таки ж тепла грядка ще додає температури. Коли ж морози стануть вище п'яти градусів, я накину ще й поліетиленову плівку. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо відео вам сподобалось.